Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
У нелегкий воєнний час останній дзвоник нас збирає, про літо сповіщає нас, усіх до миру закликає.
Родина мріяла шкільна про довгождане наше свято, та зіпсувалася війна, принесла горе, біль і втрати.
Та незважаючи на це, навчальний рік ми закінчили. Нехай онлайн, але ж усе, зібрали всю шкільну родину.
Шкільна сім'я, тепер ми всю ціну цим словам пізнали. Летіли дистанційні дні, а ми по школі сумували.
Школа — велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Шановні наші вчителі, бажаємо здоров'я вам міцного, багато радощів і сонечка ясного, натхнення, щастя, успіхів у праці, а в справах особистих тільки вдачі.
Бажаємо вам творчої наснаги, майстерності та переваги, в достатку жити, злагоді й любові, будьте щасливі та здорові.
Спасибі кожному герою України за мужність, за відвагу, за життя, за те, що на війні серед руїн стоїте за наше майбуття.
Спасибі, що на захист наш ви стали, щоб не забрали землю вороги, щоб ми в тилу в своїх домівках спали. Вклоняюсь кожному герою до землі.
Сьогодні в нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін.
А ми поки що малюки, школярики маленькі, горнемо залюбки до вчительки до неньки.
Які прекрасні чарівні, немов весняні квіти. Та не забудьте, що усі для вчителів ви діти.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів у житті і про школу пам'ятати, де б не були ви в житті. Сьогодні ваше свято — це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить.
А цей дзвінок, що іноді вам сниться, просив не раз до класу вас зайти. Сьогодні розлучає вас з дитинством, ви летите в незвідані світи.
Шановні наші вчителі, усі роки вели ви в нас життя і вчили поважати, і дружити, і проводжаєте у майбуття, щоб в світі жити і творити.
Тож вдячні за науку ми і скажемо, йдучи зі школи, ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземній рідній школі.
Ви всі найкращі на землі, за це ми вдячні долі.
Час настає сказати своє слово останньому дзвонику шкільному.
Дзвени, дзвіночку, на добро і на долю, на мир, на перемогу і Україні волю.
На щастя і на здійснення всіх мрій.
І голосом своїх усіх зігрій.
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, хто в бомбосховищах радіють, від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Як роки швидко пролетіли, ми стали всі одна сім'я, багато нас чому навчили. Шкільні роки, шкільне життя, лунай же, дзвонику, гучніше, і мир, і спокій хай прийдуть, і перемога хай скоріше прийде до нас, осяє путь. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.